Сили оборони зупинили спробу противника поліпшити свої позиції. Дезінформація та маніпуляція. Російські військові застосовують проти херсонців елементи гібридної війни. Зв'язатися з рідними на тимчасово окупованій території майже неможливо, як обійти блокування. На південнобузькому напрямку війська Р Ф намагаються отримати зайняті рубежі, завдають вогневе ураження українським військам із застосуванням авіації, Ер Ес Зе Ве, ствольної артилерії, мінометів вздовж лінії бойового зіткнення. На атаки з неба українська авіація тричі відповіла ударами по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки противника.
А у другій половині дня двічі силами до взводу на різних напрямках, десь за підтримки бойових машин піхоти, противник, намагаючись покращити свої позиції, здійснив спробу прориву наших позицій. Двічі був даний стрілецький бій. Напади відбито, одну Б М П знищено, противник відступив із втратами. В наших підрозділах без втрат.
Двічі за день війська Р Ф обстріляли мирні населені пункти, серед них і нещодавно звільнена Трифонівка. Пошкоджено житлові будинки, житель села отримав поранення.
На південно-бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад п'ятнадцяти населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Для ведення повітряної розвідки ворог здійснив до двадцяти вильотів Б П Л А різних типів.
Ввечері над Херсонщиною силами протиповітряної оборони збито два ворожих дрони «Камікадзе», які запустили з Кримського напрямку, повідомляє оперативне командування «Південь». Ракетно-артилерійські підрозділи Сил оборони за добу виконали двісті сімнадцять вогневих завдань, ліквідували двадцять шість осіб, знищили чотири міномети, зенітно-ракетний комплекс «Тор», шість одиниць автобронетехніки та склад з боєприпасами. Наталія Шевченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонець Анатолій розповів, що на телефонні номери з російськими сімками дзвонять і надсилають повідомлення або з закликами виїхати, або з погрозами начебто від Збройних сил України. Чоловік каже, не всі його знайомі розуміють, що з боку росіян це маніпуляція та залякування.
Після вимкнення інтернету по кабелю, відповідно, люди просто нічого не розуміють і не знають, що відбувається. Це величезний інформаційний тиск на людей. По місту постійно навіть їздять машини з гучномовцями і розповідають, що необхідно евакуюватися.
Такі дії з боку росіян можуть бути елементом певної тактики, говорить військовий експерт Михайло Жирохов.
Це може бути і не дезінформація. Якщо росіяни готуються до масштабних боїв в самому Херсоні, вони можуть зачищати для себе поле, щоб можна було організовувати лінію оборони фактично в місті. І для цього їм не потрібні люди, про яких потрібно буде щось якось дбати.
Людям, які залишаються в Херсоні, не варто реагувати на такі телефонні провокації з боку окупаційної влади, говорить керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталія Гуменюк.
Ті е, агітаційні матеріали, зокрема і способи тиску на людей через смс-повідомлення про загрозу від Збройних сил України, про погрози, про, про погрози, що стосуються майбутніх розборок з тими, хто залишився, притиску, переслідування з боку української влади. Це все інсинуації. Збройні сили України не загрожують мирним жителям. Збройні сили України не атакують мирних жителів. Порада може бути одна: не піддавайтеся на провокації.
Наталія Гуменюк говорить, херсонцям треба бути уважними та обережними, тому що окупанти можуть влаштовувати реальні провокації, навіть вуличні бої, для створення пропагандистського відео. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Світлана виїхала з окупованого міста, але там у неї лишився батько. Жінка занепокоєна тим, що не могла додзвонитися йому протягом трьох днів.
Потім батьку вдалося додзвонитись із російської сімки, але зв'язок був дуже поганий, поговорили лише кілька хвилин. Він встиг розповісти, що домашнього інтернету немає майже ніде.
Втратила усілякий зв'язок із батьками і херсонка Ольга. Останній раз з мамою вона розмовляла двадцять другого жовтня.
Мала б зідзвонитися наступного дня вранці, не дозвонилася я. А вже потім у соцмережах прочитала, що у Херсоні повністю відключили від інтернету. Зараз у мене немає ніякої можливості зв'язатися з батьками.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський говорить, що людей позбавили зв'язку для того, щоб вони не мали доступу до правдивої інформації, а також для того, щоб підтримувати атмосферу паніки, завдяки якій деякі люди погоджуються на примусову евакуацію з правобережної частини Херсонщини.
Обладнання було демонтовано та вивезено з території Херсона. Крім того, була інформація, що вони в деяких цих колодцях зв'язку перерізали провода, тобто для того, щоб було складно і поновити цей зв'язок. Дуже погано, але працює мобільний інтернет з цих русських цих операторів, які вони там створили.
Експерт з нових медіа Юрій Антощук говорить, що зв'язатися з херсонцями можна, якщо вони мають російську сімку, але швидкість інтернету там іноді недостатня навіть для відправки повідомлення.
На допомогу приходить всіма забутий Skype. Його необхідно встановити на телефон, увійти у свій аккаунт або там створити новий, якщо у вас його не було, і дозволити робити дзвінки через цей застосунок Skype. Необхідно буде перейти у розділ «Виклики», і там буде запропоновано зробити передплату. Нам достатньо обрати найпростіший.
Хвилина спілкування через скайп обходиться приблизно у чотири гривні. Це найдешевший спосіб зв'язку з окупованою територією, каже Юрій Антощук. Для зв'язку з рідними в окупації можна встановити і такі сервіси, як Viber Out або Йолла. Знаходитись у інформаційному вакуумі людям психологічно важко. Кожен дзвінок від рідних і близьких – це величезна підтримка для них, говорить Юрій. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.